Під технічним обслуговуванням слід розуміти комплекс операцій, спрямованих на підтримання працездатності або справності машини при використанні за призначенням, зберіганні і транспортуванні. Це забезпечує нормальний технічний стан машин та постійну їх готовність до роботи. Технічне обслуговування як профілактичний захід здійснюється примусово, в плановому порядку через точно встановлені періоди використання трактора. Під час виконання щозмінного технічного обслуговування не слід забувати про вимоги з охорони праці. Перед початком виконання операцій з щозмінного технічного обслуговування трактора встановлюємо трактор на рівний майданчик. Щозмінне технічне обслуговування трактора Х Т З двісті сорок вісім проводиться перед початком кожної зміни або, згідно з інструкцією з експлуатації, через кожні вісім-десять годин роботи трактора в полі. Спочатку проводимо очисно-мийні роботи. Очищаємо трактор від пилу, бруду та рослинних решток. Пам'ятайте, трактор завжди повинен бути чистим, інакше на забрудненому тракторі неможливо перевірити стан зовнішніх кріплень. Наступний крок – виконання контрольно-оглядових робіт. Перевіряємо цілісність жов-, зовнішніх елементів конструкції трактора, таких як крила, освітлювальні прилади, прилади світлової сигналізації. Особливу увагу звертаємо на витоки технічних рідин, такі як палива, олива або антифриз. Витоки цих рідин призводять не тільки до їх втрат, а й до прискореного забруднення трактора пилом та брудом, а також підвищують пожежну небезпеку. Наступний етап – виконання перевірно-кріпильних робіт. Негайно усуваємо всі підтікання робочих рідин, перевіряємо місця з'єднань трубопроводів, перевіряємо кріплення зовнішніх частин трактора, перевіряємо справність замка капоту, перевіряємо кріплення зов-, зовнішніх облицювань та інших виступаючих частин і кріплень трактора.
Виконуємо огляд стану протектора пневматичних шин та видалення з нього сторонніх предметів, таких як скло, гостре каміння або цвяхи, адже це може призвести до їх ушкодження. Виконуємо перевірку тиска повітря у колесі. Для цього використовуємо манометр. Як бачимо, тиск у нормі, але за необхідності доводимо його до оптимального. Виконуємо перевірку рівня моторної оливи в картері дизельного двигуна. Для цього дістаємо щуп, ретельно його протираємо чистою ганчіркою, вставляємо його на своє місце, упевнившись в тому, що вставлений він до кінця. Знову витягаємо і бачимо, що рівень моторної оливи знаходиться поміж відмітками мінімум та максимум. Доливати оливу нам не потрібно. Мастила заправляються до експлуатаційного рівня для картера двигуна у відповідності до інструкції з експлуатації двигуна, для коробки перемикання передач у межах центрального отвору екрана оглядового вікна, баку гідросистеми рульового управління та навісного пристрою до верхньої відмітки датчика рівня масла, для ведучих мостів до центрального отвору у кришці колісного редуктора, а для редуктора вала відбору потужності до отвору контрольної пробки. Перевіряємо рівень охолоджуючої рідини двигуна. Як бачимо, рівень охолоджуючої рідини знаходиться на мінімальній позначці, тобто потрібно рідину долити до нормальної відмітки, яка знаходиться посередині. Для цього відкриваємо розширювальний бачок і доливаємо в нього рідину, яка рекомендована інструкцією з експлуатації даного трактора. Варто зауважити, що завод-виробник трактора категорично забороняє змішувати рідину глізантин з іншими охолоджувальними рідинами. З детальним описом будови системи охолодження двигуна Івеко ви можете ознайомитися в опорному конспекті. Перевіряємо рівень оливи в гідросистемі трактора. Як бачимо, на даному показчику рівень мастила практично максимальний. Варто зауважити, що додавати відпрацьоване мастило в гідросистему заборонено. Звертаємо увагу на показання манометрів гідросистеми. Як бачимо, тиск у нормі, гідросистема справна.
Видаляємо конденсат з повітряного резервуару пневматичної системи трактора. Для цього тягнемо за кільце клапану до моменту появи чистого повітря без конденсату. Виконуємо заправку трактора дизельним паливом. Для цього відкриваємо заливну горловину. При використанні палива зі вмістом сірки понад нуль цілих два десятих відсотка необхідно зменшити періодичність заміни оливи в системі мащення двигуна вдвічі. Після виконання всіх попередніх операцій займаємо робоче місце, запускаємо двигун трактора, уважно дивимося на показання контрольно-вимірювальних приладів та слухаємо двигун. Звертаємо увагу на колір вихлопу. Уважно перевіряємо показання контрольно-вимірювальних приладів. Слухаємо роботу двигуна. З повним описом панелі кожен з вас може ознайомитися в опорному конспекті до уроку. Виконуємо перевірку рульового керування. Перевіряємо справність гальмівної системи. Перевіряємо працездатність гідронавісної системи трактора.